Шановні воїни та захисники та захисниці України, вітаю вас зі святом! Бажаю здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу.
Вітаю з Днем захисника Вітчизни і хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожний вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бажаю бути здоровим, коханим і непереможним.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тато.
Вас вітаємо зі святом і віримо, ви найнадійніші у нас. І знаємо, ви виправдаєте довіру, і мирним буде кожен день і час.
Вітаю тебе зі святом, всіх хоробрих, які не бояться стати на захист своїх близьких та своєї країни. Від імені всіх дітей я кажу тобі спасибі та таким, як ти.
Вклоняюсь перед твоєю мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ти, нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!